Сьогодні розберемо рішення цікавої задачки в S Q L за рахунок трьох конструкцій. Е, Далі розберемо, яка умова е, самої задачки, але я хочу розказати, що ми це будемо вирішувати за рахунок там кейсу та group by, розберемо, як можна там вирішити за рахунок JOIN ів, і розберемо, як можна вирішити за рахунок pivot table. Дивіться, що нам треба зробити. Ну, для початку давайте проаналізуємо, що повернуло цей select. Він повернув нам десять рядків. Є у нас ідентифікатор рядка, а є у нас ідентифікатор співробітника. Зверніть увагу, що рядків у нас десять, а співробітників у нас п'ять. Зверніть увагу, що у нас на кожного співробітника є два рядки. Чого так? Це так е, часто буває, що в базі даних ми зберігаємо інформацію таким от списком параметрів. Тобто в даному випадку у нас на кожного співробітника є payment type salary і бонус. І бачимо, що, от, наприклад, у Джека salary ось така, а бонус е, ось такий. І отак у кожного співробітника є salary, бонус в залежності від payment type. У нас задача стоїть така, щоб е, із цих десяти рядків зробити п'ять рядків і о, оці, е, оцей payment type, salary і бонус розвернути таким чином, щоб це були окремі стовпчики. І це дуже популярна така задача, коли е, у нас зберігаються дані в такому виді, а нам треба кожний параметр, в даному випадку у нас є два параметри salary і бонус, показати окремим стовпчиком. Це такий більш е, вже нормальний вид в базі даних, коли у нас окремий параметр є в окремому стовпчику. І дивіться, як це можна буде зробити. Перша конструкція за е, рахунок, зробимо це зараз кейсу і групування. Як я це зроблю? Ну, стовпчик I D нам в даному випадку вже не потрібен. Ми будемо зараз відображати дані от employees first name, last name, і мені потрібно ще намалювати два стовпчика, який стовпчик буде називатися salary і стовпчик буде називатися бонус. Як це я зроблю? Перші три оці стовпчика, другий, третій, четвертий, я отак сюди пропишу. Зараз буду писати все в нижньому регістрі. Ну, так от сьогодні хочеться, буду писати все в нижньому регістрі. Дивіться, отак я написав. Розумію, що у мене там будуть кейси, тому воно в один рядок не поміститься, тому кожен рядок я буду писати з нового, з нового, кожен стовпчик буду писати з нового рядка. А далі дивіться, що я пропишу. Я пропишу ось таку конструкцію. Я пропишу case when payment type salary, тоді виведи мені, будь ласка, payment. Тобто, якщо оцей payment type salary, поверни мені payment type. І end. Else писати можна не писати, якщо я в else нічого не пропишу умову, там автоматично за рахунок функціональності кейса пропишеться null значення. І по суті я зроблю точно такий стовпчик, але пропишу там вже Payment type, якщо payment type, payment type бонус, бонус, тоді виведе мені теж payment type, і це буде у мене називатися бонус. Дивіться, що на даному етапі виведе оцей select. Дивіться, що він вивів. Поки що теж десять рядків, але ми бачимо, що е, у нас є значення ось це salary, а ось це бонус, а оце null значення наше. І що нам е, тут залишається зробити? Нам треба ось ці три стовпчика згрупувати, тому що тут є, от бачите, Джек один один, його прізвище. Це можна просто взяти і згрупувати, і тоді буде п'ять рядків. А оці два стовпчика, їх треба просумувати. І тоді у нас вийде красивих п'ять рядків. І як я це зроблю? Тут пишу group by по цим трьом стовпчикам. Тут можна вже, в принципі, прописати одним рядком, воно поміститься. Ось так. А ось це мені потрібно сам CASE, сам CASE мені взяти і сумувати. Отак от взяти і прописати функцію sum. І дивіться, яка красота зараз у нас вийде. Чик, і у нас вже є п'ять рядків. Для красоти ще додати сортування order by один. І дивіться, ось у нас в якому красивому виді ми преобразували е, наші дані. Бачимо Джека, і от у нього salary така, бонус така. І вже далі е, можна спокійно оці, наприклад, два стовпчика там сумувати, там, віднімати, все, що завгодно робити, в такому виді вже гораздо проще е, якби контролювати і управляти нашими даними, якісь формули прописувати, розрахункові стовпчики ще робити і так далі. Можна на основі цього селекта зробити в'юшку, наприклад, view, і вона завжди буде, ця view, вже повертати дані нам в такому виді, як нам зручно. Оце ми вирішили за рахунок, бачимо, кейсу, CASE обернули в sum і згрупували по трьом полям. Отаке прикольне рішення, я вважаю. Хочу наголосити, що мої відео по S Q L, вони показують можливість S Q L, тобто от ви побачили, як це можливо зробити, але якщо ви хочете бути реально спеціалістом в S Q L, буду чекати вас у мене на курсах. Добре, давайте вирішимо цю задачку за рахунок джойнів. Відкрию нову вкладочку. Нову вкладочку. Знову заселекчу для початку табличку staff. І що нам треба зробити? Нам треба зробити, щоб результат був, в принципі, як і в попередньому селекті. Тобто нам треба все це звести до п'яти, п'яти рядків і два додаткових стовпчика намалювати, де буде salary і бонус. Як я це зроблю? Дивіться, як я це зроблю. За рахунок джойнів. Я першим, першій табличці даю alias S один, ну, типу staff один. Staff – це персонал. І джойню табличку ще раз саму на себе і даю їй alias S два. Далі я ці дві таблички джойню по Employees I D.
По Employees I D. Ось таким чином. А далі що мені потрібно зробити? Мені потрібно зробити ось тут ще додаткові умови. Мені потрібно зробити першу умову. Я хочу з S один, з S один Payment Type вивести бонус, інформацію про бонус. Тобто з таблички S один виводу, вивожу рядки тільки з бонусом. А з вже е, таблички два по Payment Type я хочу виводити рядки тільки salary. Ось таким чином. І дивіться, що у мене зараз вийде. Оп! І у мене вже є п'ять рядків. В принципі, все, що на мені залишилося зробити, тобто, бачите, я, ну, хитро не хитро, ну так, довольно прикольно заджойнив дві таблички. Тобто, от я взяв і зробив фільтр, що з одної таблички мені виведе тільки бонус, це п'ять рядків, і з іншої таблички мені виведе salary, це теж п'ять рядків. І я заджойнив їх по Employees I D, все чесно, бачите? І у мене є п'ять рядків. Що мені потрібно тепер для красоти зробити? Мені потрібно з будь-якої таблички S один або S два вивести е, оці стовпчики Employee I D, First Name, Last Name. Ну, в принципі, вони і тут, е, от ось ці, вони однакові. А фішка в тому, що в табличці S один Payment це у нас бонус, а в табличці S два Payments це salary. І що тоді мені потрібно зробити? Давайте я зроблю ось так. З S один я вивожу, наприклад, Employee I D, з S один вивожу First Name, з S один виводжу, ой, з S один Last Name. Ось таким чином. І що в мене виходить? У мене в S два, S два Payment на даному етапі це у мене буде як salary, salary, а в S один Payment це в мене буде як бонус. Бонус. Ось таким чином. Запускаю Select і дивіться, яка красота. Таким ось чином теж можна вирішити цю задачку. В чому мінус цього, ну, невеличкий мінус цього рішення? Зараз трошки розповім. Ну, теж можна додати, вже, щоб чітко прописали сортування, щоб вона у нас чітко залежала то, що ми конкретно тут прописали. Ну, бачимо, що рішення ось. І тут у нас п'ять рядків, от у нас Jack вісім тисяч чотириста, бонус сімсот. І точно так у нас вийшло і, і, і тут. вісім тисяч чотириста, бонус сімсот у Джека. Дивіться, в принципі, мінус який? Ми одну і ту ж табличку джойнимо декілька разів. Якщо можна уникнути все ж таки, ну, придумати рішення, де ми одну і ту ж табличку не будемо використовувати декілька разів, це на великих об'ємах, ну, в принципі, завжди може зіграти таку штуку, що на великих об'ємах може це працювати трошки довше, ніж хотілося. Тому якщо є рішення, коли ми табличку один раз селектимо, як от в першому варіанті, я би залиш, залишився на, от на першому варіанті. І, в принципі, розуміння яке? Якщо у нас, наприклад, буде таких параметрів ще там salary, там бонус, не знаю, там може якісь там ще будуть параметри, там, не знаю, там налог, там ще може що, там десять, наприклад, параметрів, то нам <clears throat> уявимо, що у нас, наприклад, буде не два параметри таких, а десять. То нам, по суті, ось тут треба буде прописати десять кейсів. І один раз у from прописати нашу табличку. А якщо вирішувати цю задачку через рішення join, то нам виходить одну і ту ж табличку, треба буде заджойнити десять разів саму на себе. S один, S два, S три, там S десять. І ось тут управляти фільтрами, з якої таблички, там, з S три, там, наприклад, ми витягуємо такий payment, з S чотири ми такий payment, і у нас буде просто ось такий великий-великий, ну, виявляємо, да, це буде join із десяти табличок, наприклад. Буде працювати, якщо там даних відносно не, там небагато, то буде і швидко працювати. Тому це рішення, воно має право на життя. І, в принципі, коли два параметри, то навіть воно навіть теж дуже красиво виглядає. Ось, і давайте вирішимо цю задачку третім способом за рахунок PivotTable. Теж відкриваю нову вкладочку. Нову вкладочку. Відразу теж давайте заселектимо просто табличку staff. Ось у нас десять рядків, і те ж саме нам треба зараз зробити таким чином, щоб за рахунок PivotTable ми могли побачити унікальних п'ять співробітників, і у нас з'явилося ще додаткові два стовпчика salary і бонус. Як я це буду робити? По-перше, по-перше, я, дивіться, що зроблю. Я пропишу замість зірочки всі стовпчики, крім I D. Ось таким чином. Буде теж десять рядків. Далі я візьму і цей запит, цей запит поки що зірочкою, ось так, візьму в підзапит. Ось таким чином. Красиво отак відформатую. Поки що це ні на що не впливає. Те ж саме буде десять рядків без стовпчика I D. А далі, ось тут, я буду писати конструкцію pivot. Отут пишу pivot після нашого вже підзапита. І що я хочу тут зробити? Відкриваю, закриваю отак от скобочку, дужку. І тут пишу перше. Я хочу просумувати, просумувати payment. Payment я хочу просумувати.
А, а далі отут конструкція у нас є у pivot, така от конструкція for. І for я хочу прописати payment type. Ось таким чином in. І теж скобку відкрив, закрив. І ось тут пишу таким чином, що у мене я хочу payment type salary виводити як salary. Тобто, по суті, отут я пишу як аліаси. Значенню payment type salary я даю значення аліаса для стовпчика salary. І ось тут ще пропишу другий варіант, це коли payment type бонус буде як бонус. Ось таким чином. Дам, дам у цьому всьому аліас P V, ну, pivot table. І далі що я зроблю? Що я зроблю? Дивіться, ось тут замість зірочки буду писати аліас P V, employee I D, далі P V first name, далі P V last name, last name. Ось. І далі дивіться, що P V, і, і отут я можу вже звернутися от до цих стовпчиків. Перше я вивожу salary, і P V вивожу стовпчик бонус. І дивіться, що зробить зараз ця конструкція. Опа! Дивіться, яка красота. Ну, по суті, ті ж п'ять рядків, теж не вистачає, я вважаю, для красоти сортування order by один. І таким чином ми теж вийшли на той же самий результат, як і в першому варіанті, як і в другому варіанті. Для розуміння, як, ну, я тут не розповідаю взагалі, да, як працює pivot, просто синтаксично вам показав, як воно відпрацювало. Єдине, що хочу показати, якщо я ось тут I D зараз допишу, то функція pivot, вона завжди пробує по стовпчикам, які я ось тут прописав, згрупувати, а по стовпчикам, які я використовую в ось тут за якоюсь агрегатною функцією, наприклад, тут sum, ну, функцію sum, або тут я прописав інший стовпчик payment type, вона їх схлопує теж і питається просумувати. I D вона зараз теж буде пробувати в даному випадку згрупувати. І якщо я там I D пропишу, то в мене вийде ось така штука. Тобто, в принципі, функція pivot або конструкція pivot, вона автоматично завжди пробує згрупувати все до унікального значення. І як тільки я ось тут в підзапиті додав I D, ну вона, вона не може, ну якщо я ось тут ще теж його пропишу, I D для розуміння. Ось. Ми ж не можемо, ми оцей стовпчик можемо згрупувати із десяти рядків до п'яти унікальних. один один згрупували до одного унікального, два два згрупували до одного унікального. А один, два, три, тут всі унікальні значення, їх не можна схлопнути. Тому, якщо ми ось тут в підзапиті пропишемо якесь е, стовпчик, в якому будуть е, значення, які не схлопуються, ну просто це розумієте, да, воно не схлопнеть його. То же саме, якщо б ми його group by прописали. Пиши його group by, воно завжди буде е, пробувати до унікального значення схлопнути. Тому ось тут нам оцей I D не потрібен, ну і тут вже його і нема. Ми його не вводимо. Ось таким от чином ми вирішили задачку третім способом за рахунок pivot. Е, Що можу сказати? Ну, в принципі, м, сподіваюсь, було вам цікаво, будете, може, використовувати це е, у себе в роботі, якісь із цих конструкцій, якщо хтось вже плотно працює з базою даних та S Q L. Ось, е, цікаво, який з варіантів вам більше сподобався, перший, другий або третій. Можливо, е, у вас є якісь свої варіанти. Ну, у мене, якщо чесно, є ще там четвертий варіант, е, п'ятий, п'ятого вроді я ще не придумав. М, Ось, але четвертий я, ну, не захотів поки що показувати. Він там дуже, дуже такий велосипедний. Коротше, він я, <laughs> не, не має права на життя, я думаю. А от ось ці три варіанти, вони е, мають право на життя, я вважаю. Е, Який би я варіант для себе обрав? Я б обрав би варіант номер три, саме ось цей. Тому що е, повертаємося до випадку, коли у нас можуть бути десять параметрів або сто параметрів, і що у нас е, в даному випадку в трьо- в третьому варіанті зміниться? У нас просто ось тут я в Payment Type е, отак пропишу десять варіантів, що Payment Type Salary — це буде стовпчик Salary, Payment Type Bonus — це буде стовпчик бонус. І я просто пропишу. Можна прописати, в принципі, оцей in е, ось так в один рядок, якщо там у вас поміщається він там якось ширину екрану, якщо там до п'яти параметрів, то можна отак прописати, воно красиво теж буде виглядати. Якщо десять параметрів, то я б вже писав би з нового рядка. Ось, і в принципі це все, що потрібно буде зробити в pivot і. Ну, в конструкції з pivot ом, просто прописати десять отут варіантів в in і і в select і їх вивести. Все. І таким чином, ну, мені дуже подобається оця конструкція, коли я можу от такі от дані, коли вони виводяться списком, виводити всі дані в окремому стовпчику, в якому мені потрібно. Тому я е, вибираю третій варіант. Е, Хочеться почути ваші думки, пишіть в коментарях. Ну і, як завжди, якщо все ж таки думаєте, е, що у вас є якісь пробіли в S Q L, хочете структурувати дані або повністю вивчити основи S Q L для того, щоб це можна було використовувати в I T, приходьте до мене на курс, буду вас чекати.